Всім привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо один з моїх улюблених рулетів, м'ясних рулетів, а саме я його називаю жовтий рулетик. Отже, для його приготування нам потрібно буде сім яєць, триста грам фаршу. Фарш можна використовувати будь-який, в мене сьогодні курячий фарш. Ось. Одна цибулина середнього розміру, дві столові ложки майонезу, двісті грам твердого сиру, будь-якого сирочку, сіль та перець. Приготування ми розпочинаємо з коржа. Отже, його ми будемо робити з яєць та сиру. У глибоку ємність в миску я вбиваю яйця. До яєць додаємо сіль, пів столової ложки, трошки перцю і замішуємо. Звичайно, ми можемо використати міксер, але я це роблю зазвичай ось таким вінчиком. Так, яєчко замішали, тепер беремо терку і натираємо сир. Сир я натираю на ось таку найкрупнішу, найкрупніший бік терки. От стільки в нас вийшло сирочку. Додаємо його до яйця. Також сюди ми додаємо майонез. Жирність його не має різниці, в мене такий п'ятдесят відсотків сьогодні, але використовую будь-який. Додаємо дві-три ложки майонезу. Раз, два, три. Так, і перемішуємо до однорідності. Все, подивіться, як це має виглядати. Ось так. Раніше я ще додавала дві ложки, дві столові ложки манки. Цього разу вже так не роблю. І я впевнена, що, <laughs> що все буде добре. Тож сьогодні готую без манки. Тепер беремо деко, обов'язково застеляємо пергаментом.
І виливаємо яєчно-сирну суміш ось так. Все, розподілили на прямокутну форму і ставимо у духовку. Я включаю сто п'ятдесят градусів і випікатись приблизно буде хвилин п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин. Слідкуємо за приготуванням. Тим часом, поки випікається основа для рулету, ми підготуємо начинку. Вже готовий в мене курячий фарш. Нагадаю, що можна використовувати будь-який фарш, і свиний, і говяжий. Очищуємо цибулину середнього розміру. Я бачу, що в мене цибулина величезна, тож я використаю з неї тільки половинку. Наше завдання нарізати цибульку максимально дрібно, наскільки тільки це можливо. Так, цибульку перекладаємо до фаршу. Ви знаєте, якась дуже потужна цибуля мені сьогодні дісталась, плачу і не можу заспокоїтись. Напишіть у коментарях, чи маєте якісь лайфхаки і знаєте, як і що робити, якщо цибуля заходить в очі. Додаємо сіль, трошки перцю і вимішуємо. Начинка для рулетку готова, тож чекаємо на його випікання. Ось так засмажився наш яєчний корж. Дивіться, гарно відстає від паперу, тож зараз будемо його заповнювати. Фарш розподілили тоненьким, проте рівномірним шаром і починаємо завертати рулет.
Я застеляю новенький листочок пергаменту і вже на нього викладаю готовий рулет. Ось цим шовчиком донизу, обов'язково. Зверху прикрию листочком фольги, для того, щоб не підгорало. Не засмажувався дуже рулетик зверху. Ось так. І в духовку приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Ось такий смачний та ароматний рулетик у нас вийшов, тож обов'язково його приготуйте. Впевнена, що вам засмакує. А для нас залишайте свої лайки та коментарі. І підписуйтесь на наш канал, якщо ще досі не підписані. Па-па!